Ми з Анатолієм Єрмаком проводили одну оперативну комбінацію, одну операцію по затриманню осіб, пов'язаним із торгівлею тяжкої зброї, якої в той час в Україні, на території України було, ви знаєте, що як гуталіну в тому кінофільмі про Простоквашино. Про цю операцію, яка нами була розроблена, знав лише один із заступників голови Служби безпеки України і більше ніхто. Виїжджаючи на неї, про маршрут, яким ми будемо рухатися, от, не знав навіть і водій. Він, от, він отримав, як їхати, куди їхати, коли ми вже були в автомобілі. Автомобіль був, як кажуть, непримітний, так да, щоб, щоб не кидався в очі, не так, як на яких зараз їздять працівники спецслужби, а були звичайні сіренькі, як кажуть, «Жигулі». І вже, а ми сиділи, скажімо, ми сиділи в одному кабінеті. І вже виходячи і закривши кабінет, міський телефон, ну як в Смольному, почав розриватися. Ну, знаєте, буває така, що не така прикмета, не можна, не повертайся, щоб бо може не повести. П'ятий, четвертий, шостий, сьомий дзвінок і не припиняється. Анатолій Єрмак стоїть рядом. От. Візьми трубку. Беру трубку російської мови. Я, ну, представляюся, хто. От. Кажу, полковник Омельченко, слухаю вас. Російською мовою, майже дослівно, товарищ полковник, вы сейчас будете ехать по такому маршруту, устроена засада, вас расстреляют за гранатометом. Ну, гарний ранок, гарно почався ранок. Я розповідаю тут же Толіку Єрмаку. Толік Єрмак тут же набираємо, дзвонимо голові Служби безпеки України. Команда йде по лінії Альфи, яка тихо, все, як то кажуть, локалізують. Поїхали іншим шляхом, ті, які там були в засідці. Альфа зробила свою справу, хлопці зробили свою справу. І так виникло питання, хто здав зі своїх?
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.